Читали вірші. До Сум завітали буринські поети. Близько місяця тому сумський поетичний клуб «Грань» приїздив з поезією у Буринь. Сьогодні в бібліотеці Шевченка зустріли гостей з візитом-відповіддю. Що привезли сумчанам літератори? Далі у сюжеті Олександри Токар.
Чотири поети з Бурині сьогодні приїхали до Сум, привезли авторські збірки та колективні альманахи. Таких на рахунку буринських авторів два, з перервою в десять років. Їх обіцяють подарувати Сумській бібліотеці Шевченка.
У нас вийшли в дві тисячі третьому році Елегія два, Елегія один, перша збірка наша, наша колективна збірка буринських поетів. Десять років по тому, після дві тисячі третього року, у дві тисячі тринадцятому році вийшла збірка Елегія два, де включилися вже нові наші таланти Буринщини.
Для нас, для, будемо так казати, провінціальних поетів, це, взагалі кажучи, екзамен до деякої міри. Я бачу, тут знаходяться і члени Національної спілки письменників України. Ви розумієте, тут треба, ну, як, як по-хорошому, так і жишки трусяться. <laughs> А взагалі кажучи, нам дуже приємно, що нас сюди запросили.
Таких поетичних візитів у сумських поетів було три – до Путивлю, Глухова та Бурині. У планах Ромни.
Ми осуществляємо такі зв'язки, літературні зв'язки з районами. І їм це подобається, вони з захватом. Ми як приїхали, це такий сплеск був в Бурині, що там всі поети були, ходили, так сказати, дуже воодушевлені. Після того, як вони приїхали, то ж почали наші писати, писати вірші. Оце вірш, який прочитала ведуча, ведуча, оце якраз надихнув після поїздки на Буринь.
Олександра Токар, Сергій Лазаренко. На часі новини.